І всім хай, з mrendrr, і сьогодні я вам покажу топ чотири моїх самих лучших антистресів, яким я ну, завжди граю. Ну і перше ми почнемо з ось такого м'ячика. В йому можна всяке таке робити, ну, можна його тягнути, але він тільки попри... він типа пригає. Зараз я вам це покажу. Він йде. Попригунчик. Ну і так можна його міняти всяке. Ну і підходимо к другому. Це жвачка для рук. Вона в такій от ось коробочці. Дивіться, як тут класно вона так робилась. Я її завжди отако тримаю. Ось така вона велика. І бачите, вона така дуже тягнеться. Ось. І я зараз ще покажу, дивіться. Якщо ми так тягнемо, то воно легенько, да? А якщо ми ось тако. Ой, зараз треба лише сильніше. Ай, я вдарився нічого, але нічого, то воно рветься. Ось бачите? І воно ось так рветься. Я зараз вам буду ще рвати. Ось. Я ж його осторожніше. І вона так рветься. Якщо ви так тягнете і так рвете, то вона як резинка така. Ви можете зараз почути звук. Ну і коротше. Складаємо. Так. Ну, склали ми її в цій коробочці і. Ну і йдемо далі. І наступний це ось такий лізун для клавіатури. Він дуже липкий. Це такий якийсь жук. Павук, чи що це, якась щіпалка. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це. Це павук! О! І він дуже липне. Ось дивіться. Приклею, дивіться. Ай, ой, ой, бачите, ой. Зараз покажу його лице. Ось такий, тут у нього багато ножок. Коротше, його дуже тяжко тепер тако робити. І ось як він виконує свою роботу. І він тако всяк, він так почекати, туди він так чуть залізе і його можна почистити, всяке таке. Ну, коротше, воно його чисте. Ну і, і він в такому фоні, як оце, як листочок якийсь. Ну і наступне в нас це коробочка. Та я жартую. Це така коробочка ем ен де, на мене теж побилась, і тут у нас генетичний пісок.
Вау! Зараз покажу. Дивіться. Дивіться, він так класно, дивіться. Зараз візьму все. Так. І зараз дивіться. Ух ти. Такий класний пісок, тільки він, ну, не кришиться. Його можна всі зібрати, але чуть кришиться, але взагалі не кришиться. От це. Зараз все зберу. Ось дивіться. Так, класненько. І так все класно. Ну, і майже, і все майже. Це поки що були мої всі антистреси. Оп, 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 оп. Ой. Були всі мої антистреси. І це були всі мої антистреси. І все, це все те, що я сказав. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Ой.